Як зрозуміти, чи у вас залежність, чи це просто симптом іншого психічного розладу? Сьогодні говоримо про те, да, як розрізнити, чи є у вас коморбідний розлад, substance use disorder, тобто ви залежний, або це дійсно симптом, да, при біполярному розладі маніакальному, коли ви зриваєтесь на наркотики, при межовому розладі, коли є зриви на наркотики, при депресії, коли це самолікувальний йде ефект. Погнали! І так, якщо це коморбідний розлад окремий, то він іде як окремий розлад. Тобто він є самостійним, чітким, клінічно визначеним, зі своїм перебігом розладом, який паралельно розвивається і впливає на вас. Да? Ключові його ознаки – це, звичайно, стійкість, стійкий патерн. У нас дуже сильна тяга, втрата контроля, толерантність, відміна, подовження вживання, навіть якщо є наслідки, регулярність повторення епізодів. Да? Далі, важливий аспект – це те, що ви вживаєте не тільки в певних емоційних якихось станах, а в принципі вживаєте просто, щоб вживати. Далі, симптоми не є пов'язаними прямою дією іншого розладу, да? Тобто не можна їх пояснити БАР, ПТСР, депресію. І, звісно, є певний поведінковий патерн, який з'явився раніше в історії хвороби і існує довше. Тобто він не тільки є продуктом якогось афективного стану або межового. Далі, а коли це у нас все ж таки симптом? Коли у вас нема залежності, але це все одно, якщо що погано, але коли це симптом індуковане вживання, да? Тобто симптом симптоматично індуковане, спровоковане вживання психоактивних речовин. Це коли воно обумовлено, звісно, зміною психічного вашого стану. Коли манія викликає імпульсивність, коли депресія – це самолікування, да? Тобто емоційний стан викликає вживання, щоб впоратись з цим станом. Такий певний захисний механізм навіть. Далі, відсутність певного чіткого патерну. Тобто, після того, як завершується емоційний психічний стан, немає тяги, немає регулярного вживання, не відчуває людина потреби вживати далі і не демонструє класичної толерантності або абстиненції. Далі, вживання припиняється одразу після виходу з цього епізоду. Важливий ключовий момент. І поведінка пояснюється симптомами епізоду. Тобто цю поведінку можна пояснити МРО, БАР, ПТСР, да, пошук ризику, зниження інгібіції, соціальна розгальмованість. Тобто цей симптом індукований, да, можна пояснити. Ось. Головна різниця ось, скріньте. Я попросив чатик свій текст оформити в табличку. Вийшло ось це, це дуже класна штука, да, як розрізнити, коли це коморбідна залежність, а коли вживання як наслідок вашого епізоду, вашого психічного стану. Мяу!